Перегляд коротких відео змінює роботу нашої голови. Вчені провели ціле розслідування, використовуючи різні моделі та навіть сканування мозку, щоб розібратися в цьому феномені. Тож на основі цього дослідження ми зараз розберемо дві головні ознаки того, що короткі відео змінюють твій мозок, і, можливо, після цього ти подивишся на свій телефон зовсім інакше. Але це не точно. Гаразд, давайте поговоримо про перший, на мій погляд, найдивніший наслідок. Короткі відео, вони крадуть твій страх.
Перший раз таке чую.
Звучить як суперсила, правда? Але ні. Науково це називається зниження неприйняття втрат. Якщо простими словами, то в нашому мозку є такий собі захисний фільтр. Він каже: стій, друже, тут ти можеш втратити 100 гривень. Так, ти можеш і виграти 100 гривень, але чи варто ризикувати? Біль від втрати завжди відчувається сильніше, ніж радість від виграшу. Це допомагало нам приймати розумні рішення. А тепер увага! Дослідження в NeuroImage показало, що у людей, які постійно залипають у короткі відео, цей фільтр починає відмовляти. Чим більше ти скролиш, тим менше тобі боляче від можливих втрат. Твій мозок перестає рахуватися з ризиками, він бачить тільки нагороду і каже: вперед за виграшами. Чому так? Виявляється, у нас в мозку є такий собі центр аналітики, називається прекунеус. Це він допомагає зважувати всі за і проти, і у любителів коротких відео він працює не так активно, як треба. Особливо, коли на горизонті з'являється щось дуже цікаве, твій мозок просто перестає обробляти ризики, він стає сліпим до небезпеки. Наступного разу, коли будеш гортати стрічку, подумай, чи ти дійсно готовий тренувати свій мозок, щоб він гнався за швидкими винагородами ціною здорового глузду.
Ну, ні.
Гаразд, якщо перший пункт вас не налякав, то ось другий. Помічали, що останнім часом почуваєтесь ніби в тумані, важко сконцентруватися навіть на кілька хвилин. І навіть найпростіше рішення, наприклад, що подивитися ввечері, вимагають надзусиль.
Here I come.
Це не просто втома, це може бути прямим наслідком твоїх звичок. Дослідники з NeuroImage виявили, що короткі відео можуть буквально уповільнювати обробку інформації твоїм мозком. Вони використовували складну модель, щоб виміряти швидкість, з якою наш мозок збирає та аналізує інформацію, перш ніж прийняти рішення. Простіше кажучи, вони вимірювали швидкість твого мислення. Коли ця швидкість висока, ти робиш швидші та впевненіші вибори. Але вчені побачили, що у тих, хто багато дивиться короткі відео, ця швидкість значно нижча. Це означає, що твій мозок накопичує інформацію повільніше, і навіть прості висновки стають для нього справжнім викликом. І знову ж таки, в цьому винний наш друг Прекунеус, той самий, що допомагає зважувати наслідки. Він також відповідає за ментальну концентрацію і оцінку варіантів. Коли ця частина мозку менш активна, то і мислення сповільнюється.